Вітаю вас у студії телеканалу Тиса один з прогнозом погоди на середу, двадцять шостого лютого. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році у Львові розпочався судовий процес над Іваном Франком. Далі про синоптичну ситуацію на Закарпатті.
На Закарпатті передбачається мінлива хмарність, без істотних опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять тепла, вдень сім-дванадцять вище нуля. У горах місцями вночі нуль п'ять морозу, вдень нуль плюс п'ять.
двадцять шостого лютого іменини Артема, Зої, Світлани, Семена та Степана. Тож вітаємо з Днем Янгола. Не забудьте привітати іменинників та дізнатися, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття.
В Ужгороді мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний три-вісім метрів за секунду, температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень десять-дванадцять з позначкою плюс.
двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Німеччині відкрито перший завод випуску народного автомобіля Volkswagen. Отож, вітаємо всіх власників та любителів цієї марки автомобіля. А зараз коротко про погоду для тих, хто проживає в районах нашого краю.
У Великому Березному хмарно з проясненнями без опадів, вночі нуль мінус два, вдень плюс два плюс чотири. Без опадів передбачають у Перечині, вночі плюс два плюс чотири, вдень плюс п'ять плюс сім. У Міжгір'ї хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус два мінус п'ять, вдень плюс три плюс п'ять. У Воловці хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус два мінус чотири, вдень до п'яти градусів тепла. У Мукачеві хмарно з проясненнями без опадів, вночі плюс два плюс чотири, вдень до плюс десяти. У Сваляві хмарно з проясненнями без опадів, вночі мінус один мінус три, вдень до семи градусів тепла. Хмарно з проясненнями не очікують опадів у Тячеві, вночі нуль мінус два, вдень плюс сім плюс дев'ять. У Хусті хмарно з проясненнями без опадів, вночі нуль плюс два, вдень до дев'яти градусів тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями без опадів, вночі нуль плюс два, вдень плюс вісім плюс десять. У Берегові без опадів, вночі до двох градусів тепла, вдень до десяти. В Іршаві хмарно з проясненнями без опадів, вночі нуль мінус два, вдень плюс шість плюс вісім. Хмарно з проясненнями без опадів очікують у Рахові, вночі мінус два мінус чотири, вдень нуль плюс два.
На сьогодні це вся інформація від синоптиків. Нехай погода вас радує. Зустрінемось вже завтра.